Привіт усім!
Шалом, шалом.
Ми зараз знаходимося біля моря у місті.
Остенде.
Дивіться, який гарний тут краєвид.
Це машинки, до яких чіпляють такі паруси і по піску ганяють.
Вау, вау! Ми приїхали саме, і Богдан вже злий, недовольний, мені бурчить і каже, що поки він не з'їсть кебаба, то він не успокоїться. <laughs> Все цілющий кебаб допомагає.
Лисі, розкажи щось, що ти знаєш про це місце?
Ще нічого не знаю.
Чого?
<laughs> Приїхала, то буду дізнаватися.
Ти вже мала все знати. Де найвкусніші кебаби продаються?
Це яка велика... Та це, Богдан, по твоїй частині, не по моїй. Окей, я вже дізналася досить багато про це місто, тож готова з вами поділитися цією інформацією. Тож Остенде – це чарівне бельгійське місто на узбережжі Північного моря, відоме як королева бельгійських курортів. Зараз ми прогулюємося по головній набережній, променад Альберта І. Тільки погляньте на цю величезну берегову лінію.
З того, що я знаю, що там Англія. Там, отамо, отамо, отамо. Там, де туман, то там вона.
Якщо ви звернете увагу на другу карету, оця, що поїхала, то побачите непроплачену рекламу Зари. <laughs> На першій лінії моря розташовані ось такі великі будинки, я їх ще називаю шпаківні. <laughs> Це все приватні резиденції та апартаменти. Зараз тут 16 градусів тепла, а в місті там, де ми живемо, то навіть сьогодні буде 19 градусів. Так що в нас вже тепло, і я навіть думала залишити цю курточку у машині, але Богдан такий каже, ні, Олеся, бери куртку. Я така, ні, не треба, то ж так тепло. Але біля моря такий холодний вітерець повиває, тут <laughs> дує, то добре, що я взяла курточку. А дивіться, Богдан дав в одній футболці, і він каже, що йому нормально. Він такий каже, що? Ти не хотіла брати курточку, випоминає мені.
Ні, тільки ти мені можеш випоминати постійно.
<laughs> Да. Така правда, Богдан.
Ай-я.
<laughs> Таку привілегію маю тільки я.
No, no, no.
Гуляючи набережною, можна натрапити на алею бельгійської слави. На жаль, я її не засняла, але вона досить схожа на голлівудську. І на ній можна знайти відбитки відомих бельгійців, таких як Тібо Куртуа, голкіпер Реал Мадриду. Я, до речі, була палкою фанаткою даного клубу, тож Хала Мадрид. <laughs> Також на алеї є відбиток Жан-Клод Ван Дамма. Цікаво, чи він ставив цей відбиток у своєму фірмовому шпагаті? Це питання так і залишається для мене відкритим. Богдан каже, що мені потрібно ось таку машинку купити. Я буду їздити на закупи. Але, Богдан, я не знаю, чи там пакети всі помістяться. Це так на малесенькі закупи. Нестандартної форми. Мене в аеропорту також провіряли. Жіночка.
А що це? Це до грошей.
Це до грошей, до великих грошей. Молодець. Ти доходиш вже до пункту призначення, Богдан. В середині ХХ століття тут знесли багато історичних віл і замінили на багатоповерхівки для максимального використання простору. Ми гуляли вуличками міста та насолоджувалися його атмосферою і продовжили пошуки хорошого кебабу, який так хотів Богдан. Богдан робить розпаківку. Ви тільки погляньте на його обличчя, який він довольний.
Хорош.
А це моя картопелька. Бачите, це воно в такій картопельці. Тут такий салат в мене поміщений, яка величезна порція. Оця запечена картопелька, начинена салатом, сиром, курочкою та соусом. Да ти що? Це було дуже смачно і ситно, варто спробувати, от рекомендуємо зайти у цей заклад. Богдан, ми пообідали.
What?
Що ти скажеш, чи сподобався тобі кебаб?
Смачний кебаб.
Смачний кебаб. За Богдановий кебаб і мою таку картошку з салатом із курочкою і дві кока-коли ми заплатили скільки, Богдан?
24 євро.
24 євро, і це так добре прям наїлися. Я геть переїла, я не змогла доїсти, то ми взяли
Картошки нам додому.
картопельку додому, це ще буде мені вечеря. Через хвилю забудови в різні десятиліття можна побачити поєднання різних архітектурних стилів, деякі виглядають стильними, інші трохи застарілими, а деякі навіть незграбними. Це своєрідний мікс Остенде, де сучасність перемішується з історією. Ну, а зараз час десерту. Богдан хоче морозиво чи вафельку, чи краще і то, і то, напевно, так?
Так що йдемо зараз, беремо на нюх. Тут так пахне гарно бельгійською вафелькою.
Вот.
Як тобі черга, Богдан?
Ужас.
Що, Богдан, вкусне?
Я. На, попробуй.
Полунична і бананова кулька, так?
Да.
А я нічого не хотіла, ні вафельки, а морозиво я не дуже сильно люблю. <laughs> Тому я сьогодні без десерту.
А це скульптура вагітної жіночки, яка лежить у фонтані і на нозі тримає якусь голову. Гуляючи містом, ми натрапили на такий мальовничий парк, що знаходиться у самому центрі міста. Він називається Леополд Парк. Погляньте, тут вже почали цвісти квіти, так красиво. На перевагу шумній набережній у парку було мало людей і панувала спокійна та тиха атмосфера. В парку було багато таких прикольних різних пташечок смішних. До речі, цікавий факт, що щороку влітку в Остенде проходить міжнародний фестиваль піщаних скульптур, де різні тіпучки з усього світу створюють вражаючі витвори мистецтва з піску. Тож, треба буде обов'язково приїхати сюди на цей івент.
Богдан з тим кульком з картошкою мою <laughs> недогризаною. А Богдан, скажи, яка тобі кулька морозива більше сподобалась, полунична чи бананова?
Strawberry. Полуничний.
Strawberry. Ми хотіли дойти туди до моря, але тут ось таке болотце, не болотце, не хочеться йти через нього. А щоб обійти його, то це треба аж туди йти на самий початок. Вже не підійдемо до моря.
А це ми вирішили зробити вечірню пробіжку. Ну, знаєте, дуже плотний обід був.
То що виходить? Сьогоднішній день доходить до завершення. Так сказати, ЗН, фінал, туди-сюди, там-сям.
І завтра знову понеділок.
Знов праця, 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 праця.
На роботу.
І знов неділя. І знов десь треба їхати, виходить.
<laughs>
Саме головне, що? Нормально щось поїсти.
Ти з'їв кебаб і ти лишився довольний, так?
Ну, звісно. Я хотів за скубаном тому кебабу з'їсти кебаба, але ти не хотіла. Тобі там погид, там некрасиво. Було дуже багато відгуків, но просто да, вони не поприбирали, там робиться сральник.
Це Богдан розповідає про те, що ми зайшли, він знайшов якийсь дуже славновідомий, <laughs> багато відгуків, кебаб, але ми туди зайшли, і я така кажу, я там їсти нічого не буду. Хочеш собі заказуй, я заходжу, там такий мусорний бак <laughs> вуличний стоїть тільки в зданні. Ну він, на щастя, був закритий, звісно, але все рівно, ну, типу, що це таке? Я так подивилась, якось там грязнувате було, я така, ні, я такого не хочу. <laughs> Хочеш, чоловіче, то їж собі. А Богдан, ні, я не хочу. І ми пішли в інший кебаб, в інший цей заклад, що ми вам показали, і він був дійсно гарний, там дуже чистота, порядок.
Тим часом почало заходити сонечко, і краєвид ставав з кожною хвилиною ще красивіший.
Багато людей було. Ось там на тій набережній не було де розминутися. А що тут тоді робиться в сезон літом?
Ужас, ужас.
І так важко було знайти місце, щоб припаркуватися. Напевно, вся ця велика берегова лінія, вона вся буде літом заповнена. Класно, що вдалося нам з'їздити до моря, трошки подихати свіжим морським бризом.
Під цей красивий сансет ми не покидали наших спроб добратися ближче до моря.
На цих рівчаках.
Якщо зупиняєшся, то влазиш туди в воду далі.
Да.
<laughs> Жесть.
Ми це зробили, ми дійшли до моря.
На кінець, то під кінець дня.
Сонечко сідає за гай, телепузики кажуть бувай. Хто пам'ятає це легендарне шоу, то з вас лайк і коментар також було б непогано. <laughs> Ну, а я в своєму звичному репертуарі, щоб, знаєте, Богдану було не скучно, і вам також. І на цій епічній ноті я буду закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, я буду дуже вдячна вподобайці, комусь приємному коментареві. Як завжди, зичу вам усього що найкращого та побачимося у нових випусках. Пока-пока!